Дорогі друзі, ми ці автівки обов'язково залишимо в складі Збройних сил України, закінчивши свою службу. Я особисто обіцяю ту, на якій я їжджу, пофарбую в нормальний колір для того, аби в мирний час наші військовики змогли нею користуватися. Ми не заберемо нічого з цього майна не лише тому, що ми доброчесні люди, але й тому, що так пише закон. Мені не потрібен нічник вдома, щоб я вночі ходив на рибалку. Типу, я впевнений, що я буду дуже галімим відеооператором на весіллях. По старій звичці я прийду вітати наречених зі скидом. <laughs> Типу,
Непоганий варіант скинути їм ці обручки, знаєш.
головне не переплутати. Та.
Та-та.
Іншого виходу нема. Не буде в нас тачок, типу, ну там я зажмурюсь. Без проблем, мене поховають на Личакові, може, навіть пам'ятник на Сихові поставлять. Але пізніше доведеться вам це робити замість мене.
І чи поставлять пам'ятник вам, тут питання.
І питання, чи зберете ви на ці тачки чи човни. Якщо ваша позиція полягає в тому, що хтось інший має забезпечувати Збройні Сили України, Сили оборони, то просто промовчіть задля своєї ж безпеки.